А? Де я? Що відбувається? Фух, це що було? Я взявся за камінь, зачекайте, а де я? А. Так, тут закинуте село. А що відбулося? Я що, у минулому? Мені не по собі. Дивіться, навіть дерево стало нормальним. Ніби цього всього тут і не було. Будинки нормальні, не закинуті, от городи. Це дерево не лисе.
А, що? Яке дерево на лисе?
А, так, я що, у минулому? Так, привіт.
Що він там мелить? Привіт.
Ну, давайте тоді я пройдусь по селі, гляну, що тут відбувається. Якщо я у минулому, значить мені потрібно... Це той самий будинок, де там щось було.
А, що за будинок? Ти що ти дивишся на мій город?
Привіт.
Ти вже задумав красти його.
Да. Так, якісь тут всі дуже дивні.
Ой, йди. Ага, ну, закопати ще трохи за...
А, тут дерева взагалі були. Тут фермер зі своїми свинями, а це місце там, де ми приїхали із селянином, воно...
А, мої хороші свині. А, як це хто ще такий?
Нормальний ліс, гарний.
О, невже цей самий маньяк, що вилупився, йди звідси.
Не так сильно все заросло. Я попав у минуле.
Потрібно зробити ще один меч.
Тобто, якщо я попав у минуле, то тут повинен бути цей самий дух, який...
А чому ти тут ходиш? Тут?
Друзі мають посваритись там по легенді. Я можу її зупинити. Агов, зачекай, мене до тебе є пару запитань.
О, ні, знов цей дивак. Я не хочу цим розмовляти.
Зрозуміло, зі мною тут ніхто не хоче говорити.
Я краще куди він дивиться, що йому взагалі потрібно?
Зачекайте. Зачекайте, ви це бачите? Зараз я зближу.
Хто це такий?
А це не цей зелений дух, що до мене підходив, коли я був один у цьому селі, він мене заманив і скинув у яму.
О, а це новенький в нашому селі.
Так, це він. Що цей дух вже і тут є? Що? У нього є очі і рот? Ні, це не дух, це людина. Так, я взагалі заплутався, що тут відбувається. Ну, якщо він тут, то я можу все змінити, можливо. Що він... Надіюсь, він мене не замітив. Надіюсь, він мене не замітив. Де він? Чекай. А, ні. Фух, це все ж таки не дух. Що він там робить? Ну, що він тут робить? Живе. Тобто я зараз можу з ним поговорити і змінити майбутнє, і, можливо, не буде цих всіх вбивств і цього всього.
Слухай, а ти не міг би нам допомогти?
Так.
У нас тут завівся маньяк, я бачу, що ти такий хороший хлопець, ти можеш його зупинити?
Значить, маньяк вже завівся. О. А який зараз рік, цікаво?
Рік? А що таке?
Та так, нічого, забудь. Значить, це робить дух. І я так зрозумів, що діло я маю точно з духом. Не переживай, я розберусь, що він на мене так дивно дивиться. Тобто тут завівся дух, а по легенді дух повинен був з'явитися після сварки тих двох друзів, які вбили один одного, чи що там, я вже точно не пам'ятаю, що за історія. Тепер я зрозумів, що ця історія взагалі не до цього, і мені потрібно буде самому повністю з нуля розібратися.
Ці двоє живі, тут є маніяк, значить, я маю діло, можливо, з якоюсь давньою силою або духом. Я думаю, що мені це буде не тяжко її зупинити, тому що я діло маю з таким.
Знов ти вже задовбав.
Мені потрібно розпитати за історію, ось, наприклад, в цього селянина. Привіт.
А, ну привіт, дивак.
Що взагалі тут відбувається, ти мені можеш пояснити, будь ласка?
А, знаходять селян без голів. Щось дуже страшне відбувається.
А що там за людина така в зеленому капюшоні?
А, так то мій друг, я йому борг скоро маю повернути.
А як тебе звати?
Мене звати Грей.
Тобто селяни вже пропадають. А ви тут.
А ти про що?
Та так, не про що. Гаразд, я тоді буду йти, щасливо тобі.
А, ну добре, все, бувай.
Тобто, ці двоє ще живі, а селяни пропадають. Тоді з чим це пов'язано? Вони не духи. Тоді хто? Але цей зелений дух, я його бачив, він до мене приходив, і значить він став духом.
Ой, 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 ходить він тут сам з собою говорить. От.
Так, стоп, я нічого не розумію. Селяни пропадають, а ці живі, значить це щось інше.
Що він задумав?
Треба піти до цього зеленого селянина, чи як там його назвати, і розібратись, що тут відбувається.
Куди він йде? Що? Він що, збожеволів? Він йде до зеленого.
Привіт. Треба поговорити і дещо вияснити. Агов, ти мене чуєш? Скажи щось, я взагалі-то привітався до тебе. Чи ти не вмієш говорити, чи ти не чуєш? Агов, я з ким розмовляю? Якщо ти дійсно не можеш говорити, то... Зачекайте, це все пояснює. Ти тоді не... Я зрозумів. Що там? А! Блін, не лякай мене так, що тобі треба?
Ти що тут робиш?
Я хочу поговорити з ним. Як його звати?
Він не говорить, але добре чує і бачить. Йдемо звідси.
Так от у чому діло. Він повертав голову, коли я говорив.
Що?
Та так, нічого.
Це з ним зробила одна дитина, яка приїхала з іншого села і поїхала назад безнаказано.
Так от в чому діло.
Але його прокляв той, хто прокляв цю дитину. Його називають ЗАМЕРШИЙ СЕЛЯНИН.
Що? Ви сказали замерзший селянин?
Тепер та проклята дитина селянин-відшельник. І поки він буде жити, ну, той відшельник, то зелений буде жити без змоги покинути село і помститись. Він буде безсмертним, стане духом. Ніхто не знає, де цей селянин-відшельник. А щоб зняти прокляття, треба його вбити.
Тобто він не пов'язаний з замерзшим селянином. І я зараз кажу про селянина-відшельника.
Ні, але він зможе отримати силу безсмертя і людяного Де прокляття, чи як там його називають? У льодяну північ, яка відбудеться через 3 дні. Якщо хочеш допомогти, то в тебе є 3 дні. А завтра там буде снігова заметіль, тому тобі треба поспішити.
Я знаю, де знаходиться селянин-відшельник, і я зможу його зупинити.
Якщо це так, то ти врятуєш багато жителів. Надіюсь, у тебе вийде.
Вийде, я знаю, що треба робити. Ух, успіхів мені. Тобто, цей селянин не такий і добрий, як здавалося. Його... Це він? Зачекайте, його треба ліквідувати. Якнайшвидше. Ого. А ось і вони. Зачекайте, я приближу. Що вони?
Наділи мене силою, і я тобі допоможу знищити всіх, кого ти захочеш.
Так. Так. Там є цей самий селянин-відшельник, який заморожений селянин, якого я давно знищив.
Але мої сили ще слабкі.
Виявляється, що він є тут, але його не повинно бути. То все ж таки моя теорія, те, що він перемістився сюди у цей час, справжня.
Тому ти зробиш все, що я скажу.
Агов, що ти таке? Ах, я знаю, що ти таке. Привіт, не очікував мене тут побачити. Ну що, я вже підготовлений, я знаю, що треба робити, щоб тебе ліквідувати. Давненько ми з тобою не бачились. Я тебе вже не так сильно боюся. І ти нічого не зробиш. Всі твої плани, вони проваляться. Ти не зможеш наростити свою силу тут. <laughs> Взяти ще одного. У мене тут для тебе є сюрприз. Лови пулю. <laughs> Він зник. Він зник. Ну, що й треба було очікувати. Ну що, от ти й попався. Не такий ти вже й добрий, як здавалося. Там у майбутньому я з тобою розмовляв, і ти притворявся дуже і дуже добрим. А, щоб цього всього не було, щоб цього всього не сталося, ти мені зараз... Нічого, що це в тебе? Що? Що? А, ні, а!
Ти повернувся.
Так, я повернувся. Правда, ти не знаєш, що я занадто сильний проти тебе. У тебе є сила, а у мене є ті самі камні. <laughs> Він зник. Ні. Він же не повернеться, можливо. Оце він мене кинув. О. Що? Замерший селянин? Ну, привіт.
Ти вже нічого не зробиш. Я знайшов тебе. Мене випадково сюди закинуло в цей час. Я взагалі не знаю, як я тут опинився, но знаю одне, що моя задача тебе ліквідувати, щоб ти у нашому часі нічого не наробив. Що я зараз і зроблю. А тепер ти будеш безсилий. Ні, я забув, що ти можеш мене. Агов, хто б ти не був, тікай! Не потрібно стріляти! Тікай! Так, іди, іди туди. Іди, злови, він в тебе стріляв, це твоя жертва, ти можеш його вбити. Іди. Ах. У мене є ще один пістолет. Що, не можеш знайти, да? А ти його і не знайдеш. Тому що попрощайся із своїм існуванням. <laughs> Що, не подобається? Так, замерзай і зникай назавжди. <laughs> Все? Все? Він зник. Він зник. Я розібрався із цими духами. Все, мені потрібно у село. Мені потрібно терміново у село. Включусь же там.
Ти не повіриш. Зелений, він заговорив. І він пішов кудись, я не знаю куди. Ти зупинив, певно, того духа.
Так, я якби зупинив того духа. І ти не повіриш, що там було, я навіть розказувати не буду. Да, я це зробив. Ви можете спокійно жити, я надіюсь, що вас не потривожить, але є одне но.
Так, але це саме но. Це є той самий дух, який обезголовлює наших селян. Будь ласка, якщо ти розібрався з тими страшними демонами, то розберись, будь ласка, із ним.
Я вже тут на дереві, а ось і цей самий дух. Так, тепер все зрозуміло, він обезголовлює, а ти, зелений той друг, взагалі не мав ніякого діла, їх просто приплутали, щоб я не знаю що, тому давайте я акуратно зараз спущусь. Аго, привіт, ну що, давай ми з тобою закінчимо все, щоб ти не чіпав це село. Для чого тобі потрібне це село? А от такого духа я вперше бачу. Що ти можеш зробити? Ти нічого не можеш зробити. Давай, давай, підійди до мене. Ти, я знаю, я про тебе читав, ти такий, який. <laughs> Що, не подобається світло? Так, я знаю, воно багатьом не подобається, тому давай ми з тобою закінчимо, переставай кошмарити цих самих селян. Що ти? У мене для тебе також є сюрприз. Ну що, давай, бувай. Ось так тобі. Давай. Усе. Що, не по... Зачекай, чому ти не зникаєш? Чи ці пулі проти нього не діють?
А ну, я ще раз попробую. Ну, давай. Зникай. Що відбувається? Я надіюсь, що... Ага, все ж таки діють, просто з затриманням. Дивний вид. А, все? Все? Його немає? Так, тепер мені потрібно побігти. І що відбувається? А! Ні, мене затягує назад. А!